Всередині одинадцятого століття починає складатися та соціально-економічна система, яка в галузі політичного розвитку Русі наприкінці одинадцятого століття і в першій половині дванадцятого століття привела до феодальної роздробленості Древньої Русі. Основа її полягала в характері феодального землеволодіння, який зумовлював і політичний лад феодальної держави Русі. Розвиток продуктивних сил, передусім сільського господарства, там ремесла і торгівлі, приводив до посилення феодальної системи і зміцнення окремих феодальних володінь. Кожен феодал був повноправним володарем у своїх володіннях, здійснював тут і адміністративну, і судову, і інші види влади. До другої половини одинадцятого століття відносини між васалами і верствами феодальних меншинств і більшинств, таких як великі феодали і маленькі, не являли собою чіткої системи. До кінця десятого століття основна частина древньоруських земель перебувала безпосередньо у володінні племінних князівських династій, які вважалися васалами київського князя і були зобов'язані йому даниною і військовою службою. Ці племінні князі мали своїх васалів, подібних до древлянських кращих мужів, про яких згадує літопис. Володимир, як відзначилось вище в літописі цьому самому, ліквідував племінний поділ Русі і племінні династії, поставивши в окремих обласних містах своїх синів або своїх довірених осіб. Проте це все стосується головним чином адміністративної влади. І тільки всередині одинадцятого століття, після смерті Ярослава Мудрого, за його заповітом виникає нова система організації політичної влади на Русі, пристосована до наявних відносин великого феодального землеволодіння. Утворюється кілька удільних князівств, такі як Чернігівське, Переяславське, Волинське і деякі інші. Особи, які володіли цими князівствами, вважалися васалами Великого князя, Великого князя Київського, і політично були йому підпорядковані. Вони мали власних васалів, князів, менших князів, які входили до складу великих уділів. Наприклад, Новгород-Сіверське князівство входило до складу Чернігівського. Спочатку удільні князівства не були спадковими. Окремі представники княжого роду переходили з одного князівства до іншого за старшинством, але скоро лінії старшинства переплуталися, виникли суперечки, які часто вирішувалися силою зброї. Виникає тенденція перетворити уділи на спадкові вотчини.
Це і було юридично оформлено у тисяча дев'яносто сьомому році на Любецькому з'їзді руських князів, де було ухвалено з повісті минулих літ «Кождо да держить отчину свою». Звичайно, це не могло не відобразитися на політичному становищі держави. Воно її ослаблювало і викликало такі собі тенденції політичної децентралізації. Кількість удільних князівств та їх межі не були постійними, оскільки окремі князі прагнули збільшити свої володіння або виділити нові за рахунок існуючих. Це було причиною усобиць і феодальних війн, характерних для історії Київської Русі і Русі взагалом кінця одинадцятого і аж до тринадцятого століття. Великі удільні князі, хоч і вважалися васалами Великого князя, були не слабшими, а іноді і сильнішими за нього. Багато хто з них навіть претендував на київський престол, внаслідок чого протягом дванадцятого-тринадцятого століття точилася жорстка боротьба за великокнязівську владу. Аналогічну картину ми бачимо і в інших середньовічних країнах, що стояли на ступені розвинутого феодалізму, наприклад, в Англії, Франції, Німеччині. І аж до утворення централізованих держав в добу пізнього середньовіччя такі війни не припинялись. Київ номінально залишався столицею, а Великий князь Київський – верховним володарем усієї Русі. Боротьба за Київ, власне, за право називатися Великим князем, тривала аж до татаро-монгольської навали. В цих умовах Київ стає головним вузлом подій, які відбувалися на Русі в кінці одинадцятого, на початку тринадцятого століття, і його історія безпосередньо зв'язана з історією Русі в цілому. Після смерті Ярослава Мудрого влада перейшла до його синів. Київ і разом з тим Великокнязівський престол одержав старший син Ізяслав, а його брати – інші удільні землі. В тисяча шістдесят восьмому році відбулася одна із найвидатніших подій в історії Києва – народне повстання проти князя і феодальної верхівки, взято з повісті минулих літ. В тому році на південно-східні рубежі Русі напали половці. Ізяслав і його брати Святослав Чернігівський і Всеволод Переяславський виступили їм назустріч, але на річці Альті зазнали повної поразки. Після цього Святослав утік до Чернігова, а Ізяслав і Всеволод до Києва. Половці загрожували столиці Древньої Русі. В цьому надзвичайно скрутному становищі кияни зібрали віче на торгу і звернулися до князя з вимогою надати їм зброю для захисту міста від ворогів.
Ізяслав відмовився надавати їм зброю, боячись, що кияни цю зброю повернуть проти нього. Тоді кияни розгромили княжий двір і двори найненависніших феодалів, насамперед тисячного Коснячка. Ізяслав утік до Польщі до свого тестя, польського короля, а повсталі проголосили великим князем полоцького князя Всеслава Болеславовича, звільнивши його з в'язниці, куди він був посаджений Ізяславом, Святославом і Всеволодом. Всеслав пробув у Києві сім місяців. У тисяча шістдесят дев'ятому році Ізяслав повернувся з Польщі разом із польським військом на чолі з королем Болеславом Сміливим. Коли він підійшов до Білгорода, Всеслав зрадив повсталих і утік до Полоцька. Ізяслав захопив Київ і жорстоко розправився з киянами. З наказу його сина Мстислава, військо, якого першим вступило до міста, сімдесят ватажків повстання було страчено, і в традиціях, кращих традиціях Візантійської імперії багато осліплено. В тисяча сімдесят третьому році розгорілася міжусобна боротьба за київський престол між трьома старшими Ярославовичами, в ході якої вони всі по черзі були великими князями. Ця боротьба закінчилась тільки зі смертю її учасників, сказано в повісті минулих літ. Всеволод пережив своїх братів, і час його князювання тисяча сімдесят восьмий по тисяча дев'яносто третій роки був відносно спокійним. Після смерті Всеволода у тисяча дев'яносто третьому році його син Володимир Мономах мав нагоду зайняти київський престол і міг це зробити, але відмовився на користь сина Ізяслава Святополка, мотивуючи це тим, що останній уособлює старшу лінію Ярослава, сказано в повісті минулих літ. В період князювання Ярославовичів і Святополка і Ізяславича в Києві проводиться значне будівництво. До складу центральної частини міста включається Михайлівська гора, де на кошти Ізяслава Ярославовича здійснюється будівництво Дмитрівського собору, Дмитрівського монастиря. Собор і монастир були прикрашені розкішним настінним живописом. Незабаром після цього на кошти Святополка Ізяславича споруджається Михайлівський Золотоверхий монастир. Разом із тим Ізяслав і Святополк покровительствують Печерському монастирю, де також проводиться значне будівництво. Всеволод Ярославович на південній околиці Києва будує великий замок, Червоний двір, і споруджує Михайлівський Видубицький собор. Загалом Київ починає нібито процвітати і розбудовуватися, в основному в релігійну тематику для підтримання, скажімо так, публічного безпеки і порядку і демонстрації своєї набожності і влади.
У другій половині одинадцятого століття на південні кордони Русі все частіше нападають половці. Рішуча сутичка з половцями відбулася після смерті Всеволода Ярославовича в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році за текстами з повісті минулих літ. У тисяча дев'яносто шостому році орда хана Боняка е, прорвалася до Києва все ж таки і пограбувала південні околиці міста, також спалила село Берестове. Оборона південних руських земель від половців стає серйозною турботою киян, киян і потребою, але відсутність єдності між руськими князями, незгоди і сутички за владу, а також землі, заважали організації нормальної оборони країни. В тисяча дев'яносто сьомому році, згідно з рішенням Любецького з'їзду, Київ, а також і титул Великого князя лишались за потомками Ізяслава, як старшого сина Ярослава, тобто за Святополком. Але після смерті Святополка зайняти київський престол його нащадкам перешкоджали маси населення Києва. Тобто відбувалося так, в місті вибухнуло нове повстання, воно було одним із найбільших народних виступів в історії Древньої Русі. В період князювання Святополка посилилась феодальна експлуатація та різного роду утиски з боку правлячої верхівки щодо простих людей, тобто широких, так скажемо, народних мас, які перебували у Києві. Збільшувались податки і витягувались з населення останнє. Святополк Ізяславич ще за життя був непопулярним у народі. Він дискредитував себе надзвичайним сріблю, сріблолюбством, що спонукало його е, таким спекулянтом. Зокрема, відзначилися нерівні торги сіллю серед народу. В нього були підозрілі зв'язки з лихварями і досить-досить незрозумілі зв'язки з своїми боржниками і вибивання грошей з людей. Що, звісно ж, не личило князю. До того всього, роль Святополка в політиці тих часів була не дуже пристойною. Наприклад, він брав участь у підступному осліпленні теребовлянського князя Василька Ростиславовича після Любецького з'їзду, що теж не всім подобалось. Тобто дискредитував він себе повністю. У тисяча сто тринадцятому році Святополк помер і постало питання про спадкоємця Великокнязівського престолу.
Демократичні верстви населення не хотіли бачити у Києві такого князя, яким був померлий. Тому смерть Святополка була сигналом до народного повстання. Кияни почали громити двори феодалів в Києві і насамперед знову двір Тисяцького, Тисяцького, але вже Путяти. Одночасно були розлом-, розгромлені лихварські квартали, повсталі загрожували княжому двору і монастирям, сказано у повісті минулих літ. Тоді бояри, щоб припинити повстання, вирішили запросити на великокнязівський престол переяславського князя Володимира Мономаха, який був дуже популярним серед широких верств населення. Мономах був рішучим противником феодальних усобиць. До того ж, він провів кілька вдалих походів проти половців, які порушували південні кордони Русі, і тому користувався симпатією народних мас. Як кажуть, на перший раз Мономах відмовився зайняти великокнязівський престол, посилаючись на те, що це було би порушенням постанов Люблінського з'їзду, Любове, Любецького з'їзду. Лише після нового запрошення і зважаючи на загрозу розгрому Великокнязівського двору і монастирів в Києві, Володимир Мономах погодився зайняти київський престол. Одним з перших заходів, здійснених новим князем після приїзду до Києва, було поліпшення становища простих людей з метою послаблення класового протесту мас. Для цього в Брестові було проведено спеціальну нараду, в якій, крім князя, брав участь новий київський тисяцький Ратибор і найвищі представники київського і переяславського боярства. Нові законоположення, які обмежували лихварство і полегшували становище феодально залежного трудового люду, дістали назву Уставу Володимира Мономаха з повісті е, пам'ятки руського права. Період правління Володимира Мономаха тисяча сто тринадцятий по тисяча сто двадцять п'ятий роки та його сина Мстислава Володимировича з тисяча сто двадцять п'ятого по тисяча сто тридцять другий роки був часом відносного спокою на Русі, але оскільки процес феодальної роздробленості тривав і далі, всередині дванадцятого століття починається новий період загостреної боротьби за Київ.